Всім привіт, всім доброго здоров'я! Вертаємось до теми винограду. Я не виноградар, але люблю виноград, тому посадив його, і ми тепер маємо і його смакуємо. Значить, в попередньому ролику про виноград, ролик був про виноград, я розказував так само і про цей виноград, і про Юпітер, і про Геліодор. Геліодор тиждень тому ми назад вже з'їли, а зараз починаємо ласувати ось цим виноградом. Виноград Талісман, сорт талісману. І ось дивіться на сьогоднішній день, який він у нас виріс. Подивіться, які ягоди. Значить, смачний. Кісточка, звичайно, тут є, кісточка невелика. І подивіться, я вже ножик взяв спеціально, щоб розрізати. Типу під профі. Хочу показати. Ось такі от кісточки. От є невеличкі. М'ясистий, бомба. Ну, не буду зараз на камеру їсти, бо скажете, я цей, але з'їм. Пісня. Вибачаюсь, але <laughs> не втримався. Значить, Талісман. Посаджений в минулому році із чубуків. Просто проростив чубуки мені пан Ігор, мій хороший знайомий, вислав чубуки. Я проростив зимою, весною посадив і в минулому році. І в цьому році подивіться, який врожай. Це є щось. Мені казали за Геліодор, що я його перенавантажив. Так, можливо, перенавантажив, але побачимо, як він буде себе показувати в наступному році. Буде ролик, я зніму. Значить, для любителів винограду, не для професіоналів, а просто я так хочу показати, тому що професіонали знають, що це за виноград. А для любителів я хочу показати, ну, тому що самому цікаво, ви розумієте? Посадив із патичків, чубук називається, обрізані патички посадив, і на сьогоднішній день ось такий врожай. Не підгодовував його. На перших днях я тільки трошки його поливав. Тут є такі ямки під кожним корчиком, бачите, не прокошую. Трактором тільки кошу ось тут. Зараз проїде машина, погудить сильно. Значить, так, поїхали. Значить, трактором тільки прокошую з цього боку, ззаду є приблизно метр до сітки. Роз'їздились вони. Це останній поїхав, напевно, трактор, то аграрії, то велика потужна фірма там. Значить, дивіться, ззаду до сітки є метр в мене, відстань. Там я не кошу, прокошую тільки тут, між виноградом я нічого не кошу, нічим я його не підживлюю. Обробляв 3 рази, так як я казав його, як казав раніше, 2 рази до цвітіння і 1 раз після цвітіння. Все.
Були до вчорашнього дня у нас 3 дні були дощі. Виноград не порепав, ніяких тріщин немає. Як бачите, нічого не порепане. От дивіться, от цю сливку ми зараз. Ну, це не сливка, це яйце. Дивіться, що це таке є. Ну, у мене рука не маленька. Зараз я ножичок так легенько запхаю сюди, щоб не порізатись, так? І я замірю штангель, я взяв, так я горішки міряв, вдіну ще одні очі. І ось так. Ану. 4 із гаком. Ну, 4 сантиметри ягода. І в товщину 3,1. 3 сантиметри 1 міліметр. Ось такі бомбезні, як курячі яйця. Як бачите, ну це є щось, це є супер. Це є супер. Не буду його розрізати, бо знов не втримаюсь, буду жувати, а на камеру незручно. Значить, дивіться, які грони. Дивіться, що то робиться тут. Під листям не видно. Тобто нижні листки я не обривав. Хтось мені казав, що не вистачає, не вистачає желіза у ґрунті. Ну, неважливо. Ну, трошки вони пожовтіли ці, але верх, дивіться, зелений. Тобто верх добре годує ці ягоди. Ягоди вже набрали солоду. Ну, я думаю, ще пару днів вони постоять. У нас обіцяють тепло ще на 4 дні. Хай повисять, потім я його весь обріжу, тому що у нас потім піде різкий спад температури. І, мабуть, у себе там у бджолярні на шнурочок підвішую, кажу, так довго їм де зберігатися, тому що ми не зможемо це все з'їсти, а я виноград продавати не збираюсь. Це все для себе, для нашої сім'ї. Ось дивіться. Ось весь ряд проходжу, показую. Під листям його не видно, а відгортаєш листки, подивіться, які грона, яка величина. Ну він за цих пару днів ще набере ваги, тому що, я кажу, ґрунт зараз добре зволожений, були дощі, і зараз ще тепло буде, так що він ще більше буде. Ну і ще смачніший. Ну це чудо. От подивіться. Подивіться. Велика подяка нашому знайомому пану Ігору за те, що порекомендував нам такий чудовий сорт винограду і вислав чубуки для посадки. Правда, він рекомендував не садити його так густо, як я посадив. Ну, як посадив, так посадив. В наступному році подивимося, як він себе покаже. А зараз про сигналку і що це означає. Це сигналка. Але кажуть, що сигналка – це перші одна або дві невеличкі грони, по яких визначають сортність винограду. А так як ми виноград посадили в минулому році чубуками, і на сьогоднішній день ось такий результат, ну, я думаю, це вже врожай. На цьому все. Всім добра і мирного неба.